Дорогі мої малята, запрошую вас поспостерігати за стадом буйволів. Це теж екоферма, на якій ми були і бачили павичів, птахів різних, і бачили тварин. Але ж сьогодні, зараз я знаходжусь на цій фермі довгий час і вирішила вам провести спостереження за стадом буйволів. Буйвол відрізняється від корови і схожий, схожий зовні, але ж у буйвола більша, більший тулуб, у буйволів більш міцніші лапи, хвостик не такий, є роги. Подивіться, які вони. Тулуб у буйвола великий, довгий, схожий на коров'ячий, але ж він ще більший. А ось до нас прийшов ще один буйвол. Подивіться, діти, який він великий. Справжній велетень. У нього роги скручені. А ось дівчина, яка прийшла тут нам заважати, вона просто роздивляється цього буйвола. Подивіться на його хвост, хвіст. У корови він тоненький, як ниточка, а наприкінці пухнастий. А у цього пухнастий зразу. Подивіться, що він їсть? Він їсть травичку. У цей буйвол самець, бо його роги закручені. А у буйволиці самці, самки, буйволи прямі, ой, пробачте, роги прямі. А подивіться, які вони, які у них копита. Навіщо їм ці копита потрібні? Для того, щоб ходити по тим доріжкам, де і каміння, і травичка, і зручно, і незручно вони можуть пройти, бо у них є копита, які захищають їхні ніжки від пошкоджень. Ось які вони. Бачите, на що він робить хвостиком? Відганяє комах, які на нього сідають. Оце ціле стадо буйволів. Ви бачите, яке велике? А ось іде маленьке дитинча буйволів. Дивіться, воно маленьке за розміром. Воно маленьке, але ж у нього починають вже рости ріжки. Бачите? А за розміром він маленький. Тепер ви знаєте, хто такі буйволи, схожі на корови. Але ж вон це не корови. Корови мичать му, а буйволи м, не му, а м. А ще буйволів тримають і для м'яса, і для молока. Буйволичине молоко дуже корисне, смачне і жирнюче. Воно корисне і для дітей, і для дорослих. Із молока роблять і сири, і йогурти, і запіканки. Тому люди тримають буйволів в своїх, своїх, біля своєї оселі, будують їм спеціальні домівки, як коровам корівники, так і буйволам е, Роблять спеціальні домівки біля жит- жи- ж- житлового комплексу людей. Буйволи – це свійські домашні тварини, бо живуть біля людей і приносять людям користь. І за це люди їх годують, поють і ось так вигулюють на пастбищі. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.